Бо немає іншого імені під небом, даного людям, яким нам належить спастися. Це ім'я Ісус Христос. Він постраждав за людей. Він віддав своє життя за грішників. І їм оправдується перед Богом всяка людина. Тому що немає іншого імені. Тільки Ісус Христос. Він на себе взяв нашу вину. Він за нас постраждав, за наші гріхи. Ми жили, грішили, але Христос на себе взяв нашу вину, бо така велика Божа любов, як написано в Біблії, так Бог полюбив світ, що віддав свого Сина Єдинородного, даби всякий, хто в нього увірує, не загинув, але мав вічне життя. Вічне життя попереду чекає на людину, яка прийняла Господа Ісуса Христа. А ті, яким гріхи не прощені, на них чекає вічне пекло, вічна загибель. Ви сьогодні з цього можете сміятися, ви можете в це не вірити, відноситись до цього як до якоїсь байки, але так говорить Свята Біблія. Людина, яка покаялась, піде в небо до Бога, а людина, яка не покаялась, піде в пекло до диявола. І там вже у вічності нічого змінити не можна буде, там вже покаяння не буде. Покаяння перед Богом є, поки ми живемо на цій землі. Бо в Біблії написано, всі согрішили і позбавлені слави Божої. Наказання за гріх – смерть, але дар Божий – вічне життя у Христі Ісусі. Тому, люди, прийдіть до Ісуса Христа. Сьогодні двері спасіння відкриті. Сьогодні Господь кличе вас. Сьогодні Він хоче вас благословити. Він прийшов в цей світ, щоби примирити нас з Богом. Але що йому стоїло прийти в цей світ і прийняти на себе від грішних людей плівки, поругання, його били, його творіння. Руки, ноги пробили цвяхами і повісили його на Голгофському хресті. І там під палящим сонцем Палестини Син Божий стікав кров'ю.
І претерпівав страдання за мене і за тебе, дорога душа, щоб відкрити нам небо, щоб впустити нас в небесне царство, щоб простити наші гріхи. Син Божий віддав своє життя, не пошкодував себе, а віддав себе за нас. Прийміть оцю істину євангельську, дорогі люди, і ви будете жити вічно, і будуть прощені ваші гріхи. Так, фізичне тіло помре, одного разу всі люди помруть, але мова йде про нашу безсмертну душу, яка відправиться або до Бога в небо, або до диявола в пекло. Тому подбайте про свою безсмертну душу. Ми багато дбаємо на цій землі про своє матеріальне життя. Ми багато дбаємо, щоб щось набувати в цьому світі, але людина занедбала свою душу, а треба дбати про свою безсмертну душу. Читайте Біблію, моліться, відвідуйте зібрання, відкрийте своє серце для Бога.